Ось у нас сьогодні на огляді є Renault Grand Scenic 2017 року, чистого, 224 тисячі пробігу, на класній комплектації, в чорному кольорі. Ось світло, LED ходові вогні, ось такі гарні легкосплавні диски. Goodyear, шини нові, 20-ті. Ось машина п'ятимісна. Машина має камеру заднього вигляду, купа асістів, адаптивний круїз, тримання полос, датчик, сенсор мертвих зон, фаркопчик є, задня камера, от, комбінована по салончику така шкіра з матеріалчиком, такий класний, мультикермо, вільні руки, мультимедійна система, навігація TomTom. Ось така машина взагалі, ну, автобанний пробіг. Їздили люди десь по трасі, але стан машини дуже класний. Сидіння дуже класно складаються. Ззаді фішка Renault Grand Scenic, що столики тут ззаді відкидаються, шторочки такі від сонця, сонцезахисні класні. Ось. 1,5, 81 кВт. Раз, два. Ось так. І робиться ось така велика задня ніша. Можна відпочивати, можна якийсь вантаж завантажити. Ось машинка, ну, дуже класному стані. Нічого не понищене, пороги такі взагалі все як новий пластик. Ось тут взагалі. Дуже гарно, дуже гарний стан. Машина без жодного підкрасу. Я зараз візьму прилад, пройдуся. Ось. Да, зараз візьму прилад, пройдуся. Ось кермо також теж не потерте. Ручечка така, все. Пластики не понищені, навігаційна система, клімат-контроль двохзонний, сенсор світла, дощу. Ну, всі асісти, які є, ну, адаптивний круїз, це ну, досить, досить такий серйозний доп. Додаткова функція, яка, ну, люди дуже люблять. На адаптивному їздиш і в місті, і на трасі, і машина сама зупиняється сама. Зараз пройдемося по лакофарбовому покриттю. 122, 105, 111. Крила пластикові, вони не б'ються.
150. Погано приложив, напевно, ще й пилюка. 169, 148, 142, 150, 142, 123, 114, 140, 129, 134, 100, 100, 100, 134, 145, 139, 146, арочка, 95, 102, 134, 154. Просто пилюка, це мікрончики, вони ось 133. Так, дах зараз 140, 128, 136, 132. Погано приложив. Буває. Ось 129, 132. Тут 128. Добре. Це теж пластик. 125, 119, 127, 112 арочка, 99, 107, 102, 104, 140, 122, 121, 126, 141, 138. Ну, показники всі однакові. Пилюка, просто машина в пилюці. Ось береш і вже тут зараз. О, 152. Ще дах тут 135, 118, 148, 120, 120. Ну, так що, як я і казав, машинка без жодного підкрасу. Зараз по нюансам ось є якась одна царапинка на автомобілі, і це друга. Ось їх такі білі, їх майже не видно таке, але сколів взагалі по машині немає. Ось машинка без сколів, взагалі для такого пробігу, фари в дуже гарному стані, не висічені, нічого абсолютно. І такі протитуманні фари, передні, задні парктроніки є. Ось. Ну, машина в гарному вигляді, в гарному стані. Ось на 20-х таких двокольорових легкосплавних дисках. Шини Goodyear 21-го року, майже там новенькі такі гарні, ну, зимові. Ось зараз автомобіль я зайду, покажу салончик з серединки, як заводиться машина. Ось два ключики в машині є, ось 220. Ось гарно завелася. Гарно завелася, гарно завелася машинка. Так, зараз зробимо.
Окей. Камера працює зараз також. Ось парктроніки вперед-зад. І дуже класно круїз. Круїз адаптивний. Ось все є. Кермо взагалі збережене, не зачухане, не протерте, не підкрашене, оригінальна фарба. Так що це зараз ще двигун відкрию і покажу, що там під двигуном, як він працює. Ось, двигунчик гарненько працює, тут світленький, гарненький, все в гарному стані. Сервісна книжка присутня. Ось. Робилися сервіси повністю, там код буде доданий. Ось фари 12.04.17 року. Машинка чистий 17 рік. Нічого ніде не крутилося, нічого ніде не фарбувалося. Ось. Так що, якщо когось цікавить така машинка для сім'ї.